Розлучення – це не просто юридичний процес, це емоційний землетрус, який змінює ландшафт життя. Для багатьох жінок це момент втрати не лише партнера, а й частини себе, спільних мрій, звичних ритуалів. Але розлучення – це не кінець. Це початок нового етапу, де головна роль належить вам. Після розлучення жінка часто приходить через кілька психологічних фаз. Шок і заперечення. Це не може бути правдою. Мозок намагається захистити від болю, створюючи ілюзію, що все ще можна повернути. Гнів і образа. Чому він так вчинив? Гнів – це енергія, яка потребує виходу. Важливо не спрямовувати її на себе. Сум і розпач. Це найглибша фаза, коли здається, що майбутнє розмито, але саме тут народжується внутрішня сила. Прийняття. Це сталося, і я йду далі. Прийняття – не капітуляція, а початок зцілення. Ці етапи не завжди йдуть по черзі, вони можуть переплітатися, повертатися, і це нормально. Ідеалізація минулого – це пам'ять часто прикрашає те, що було, але варто пам'ятати, чому ви пішли. Самозвинувачення. Розлучення – це відповідальність двох. Ви маєте право на помилки, але не на самознищення. Ізоляція. Біль штовхає до самотності, але саме спілкування – ключ до відновлення. Відновлення крок за кроком. Дозвольте собі горювати. Сльози – це не слабкість, це очищення. Знайдіть опору – подруга, психолог, група підтримки, хтось, хто не оцінює, а слухає. Поверніться до себе. Що ви любили до стосунків? Малювання, танці, книги. Поверніть собі ці частинки. Створіть нові ритуали. Ранкова кава на балконі, вечірня прогулянка, маленькі дії, що дають стабільність. Працюйте з тілом. Йога, спорт, дихальні практики. Тіло пам'ятає біль, але також здатне його відпустити. Розлучення не поразка, а трансформація. Багато жінок після розлучення відкривають у собі нові грані. Вони стають сильнішими, чеснішими з собою, більш уважними до своїх потреб. Це шанс переосмислити, чого ви хочете, ким ви є і як хочете жити. Пам'ятайте, ви не самі, ви не розбиті, а перероджені. І кожен день – це крок до себе, справжньої.